Наступний приклад, який ми розглядаємо при роботі в степенях з цілими показниками. Ми вже поговорили з вами про найпопулярніші властивості, коли якщо два числа з однаковими основами множаться, показники додаються. Коли два числа з однаковими основами, це можуть бути змінні, будь-що, але однаково діляться, то, звісно, показники між собою будуть відніматися. Показник чисельника віднімає показник знаменника. Якщо у нас є ось якесь число в степені і ще раз підноситься до степеня, то показники степені перемножаються. І хочу нагадати ту властивість, про яку ми вже говорили, що якщо у нас ось є дроби, можливо, це будуть не дроби, однак, якщо в нас А ділиться на Б і підноситься до показника з від'ємним знаком, то щоб позбутися ось у цього показника мінус, щоб він був плюс, ви пам'ятаєте, що ми ніби його перевертаємо. Хоча я вкотре звертаю увагу, що не зовсім так, ми позиції замінюємо. Якщо А було в чисельнику, ми переносимо його в знаменник. Якщо Б було в знаменнику, ми переносимо у чисельник. І тоді тільки ми можемо знак показника поміняти на протилежний. Причому хочу сказати, що ось оці наші властивості, вони працюють як в одну сторону, так і іншу сторону, і це дуже корисно, майже комп'ютерні ігри, тому алгебра, повірте мені, якраз на них і будується. Що ж ми маємо теперішній приклад таким чином, що ніби дуже багато різного є. І ви для себе можете обрати той шлях, який би вам був зручніший. Повірте, будь-яким шляхом, яким би ви не пішли, швидше всього, що ви дійдете до правильного результату, коли ви використаєте всі властивості. Однак, я завжди рекомендую нашим учням, що тим шляхом, яким ідете саме ви, то той шлях має бути для вас дуже впевнений, що ви кожен крок розумієте, можете проаргументувати і тоді будете знати, чому саме такий результат або інший. Про що я кажу? Дивіться, у нас є ось такий вираз, що а множиться на m квадраті, що ділиться на y в четвертому степені, і ще це все підноситься до степеня мінус 1. Ви пам'ятаєте, що ми можемо окремо чисельник піднести до степеня і знаменник піднести до степеня. І це буде правильно, так як от бувають у нас різні властивості. Але коли ви маєте показник степеня з мінусом, я все-таки рекомендую зробити так, щоб він був з плюсом і використати ось оцю властивість. Тому подивимося, наскільки це буде простіше. Що ж, ми розуміємо, що якщо в нас ам квадрат було в чисельнику, то ми міняємо позицію і тоді записуємо його у знаменник. А коли y в четвертому був в знаменнику, по заданій властивості ми переносимо ніби у чисельник.
І тоді показник міняє свій знак на протилежний, тому якщо був мінус 1, став плюс 1. Ну, звісно, ми одиничку могли би не писати, але я, власне, оцей перехід хотіла вам зафіксувати, що от скільки тут був мінус 1, то тут буде плюс 1, і ми, може, і перевернули. Що ж, ділимо і так само можемо використати ось тут. Тому, якщо в нас було а квадрат m в третьому у чисельнику, то, відповідно, він у нас тепер записується у знаменник. А y був у нас знаменнику, тому він перенесеться у чисельник, і знак показника поміняється на протилежний. Був мінус, став плюс. Наступний крок, що би ми могли зробити? Пам'ятаєте, що тут уже цієї одинички нема, і ви скажете, ось ми вже могли би попідносити його до певних степенів, але в нас тут стоїть знак ділення. А що ми знаємо, що коли ми ділимо дроби, то насправді ми не ділимо, ми їх множимо, але перевертаючи. Ви скажете, ой, ми знову перевертаємо, а чому би і ні? Це ж так весело. Ну що ж, перший вираз ми переписуємо без змін, а тут міняємо знак ділення на множення і перевертаємо. А в квадраті m в третьому, що ділиться на y, і це все у другому степені. А далі починаємо розкривати ось ці дужечки згідно нашої властивості, і в нас залишиться таким чином y в четвертому а m квадрат я залишу без змін, а тут ми розкриваємо і кожну основу підносимо до цього степеня. Якщо а в квадраті і ще раз в другому, звісно, це буде а в четвертому, тому що коли показник до показника, вони перемножаються. Далі m в третьому і ще раз в квадраті, я думаю, що ви прекрасно розумієте, що то буде m 2 на 3 все-таки у шостому, не в п'ятому, а в шостому, тому що ми множимо. І y, оскільки степінь 1, то відповідно до квадрату буде y квадрат. Ось. Чудово! А далі ми бачимо, що в нас є тут дія ділення. Ми пам'ятаємо, що якщо в нас основи діляться, то показники у нас віднімаються. А, Y, M, з чого хочете, з чого можете починати. Ну, я пропоную знову ж з А. Нехай А в четвертому і А тут в першому. Якщо вони діляться, то показники віднімаються. Тільки треба пам'ятати, що тут нема нічого. Ні, тут є, тут одиничка. Тому, що би тут не писали, я отак вам зверну увагу, що насправді можете собі ставити одиничку, щоб розуміти, що там все-таки показник є. А в четвертому і А в першому ми маємо А в третьому.
Далі дивимося, що у нас m в шостому і m в квадраті у нас буде m в четвертому. Ну і, звісно, ми могли б із y починати. Y в четвертому, y в квадраті ми отримуємо 4 мінус 2 y у квадраті. Ось і результат нашого запису. І таким чином у нас вже немає дробів, у нас є єдиний вираз, ми обчислили показники, тому, знаєте, алгебра вас уже переселяє на роботу не з основами, а, власне, в роботі з показниками. Новий рівень і нові знання.